Головний девіз адвокатури: не можеш предметно допомогти, так хоча б не нашкодь своєму клієнту ще більше, особливо в питаннях, пов'язаних з мобілізацією і з виключенням з військового обліку. Щойно консультую матір виключеного з військового обліку хлопця, котрого ще в 11-му році Обухівським ТЦК успішно по 13А графи 2 402 наказу виключено. І щоб внести дані, по суті, за 559 постанови КМУ, необхідно було подати йому особисто або адвокатським запитом, відповідно заяву або запит про внесення даних в оберіг. Що робить один із київських адвокатів? Перший запит абсолютно некоректно складений, але це не основна проблема. Що він робить? Замість того, щоб звернутися в ТЦК, який виключив такого невійськовозобов'язаного з обліку по стану здоров'я, він бере за ручку свого клієнта і заходить не в Обухівський, а в Бориспільський РТЦК, і що робить? Правильно, подає заяву на відстрочку. Зрозуміло, що в подальшому такий клієнт виїхав за кордон по своїй групі інвалідності, але на сьогоднішній день про виключення відповідь та ТЦК таким чином йдеться, що вибачте, але ваш клієнт особисто прибув, написав заяву про взяття на облік, поновився, реалізував своє право на відстрочку, тож про яке виключення ви можете говорити? Тобто базові помилки, будь ласка, звертайтеся до адвокатів, які транслюють цю інформацію і результати, і вміють з цим направленням роботи, да, спеціалізації працювати як практик. Тому що от в даному кейсі, за який мені зараз братися, цей адвокат нам створив по двом фронтам додаткові питання. Перше – розшук, друге – неправомірні дії Бориспільського РТЦК, який взяв його на облік без все-таки написання заяви про взяття на облік без штампіку, і доведеться ці зараз дії оскаржувати в Київському окружному. А третє – Обухівський, який насправді виключав такого невійськовозобов'язаного, гадки взагалі немає, що відбувається, бо такий клієнт не звертався із заявою, розумієте?